В чому є різниця між дисплеями 4,3 дюйма та маленькими дисплеями 3,2. Це дисплей 4,3 дюйма. Тут є поточна інформація, напруга, струм споживання, заряд батареї, також ще додаткова інформація. Також можемо зразу бачити напругу по кожній комірці і статус аварійний. Це сенсорний дисплей. Також є дисплейчики 3,2 дюйма. Тут ми бачимо струм споживання або заряду розряду, загальну напругу, середню напругу по коміркам і температуру, і загальний остаток енергії. Він не сенсорний, тут неможливо подивитись напругу по кожній комірці, а також статус аварії, да, він показує тут в краєчку. Тобто, якщо бажаєте собі такий великий на 4,3 дюйма дисплей, будь ласка, ось він. Якщо бажаєте маленький на 3,2, ось він ось так виглядає. Звертайтесь, побудуємо батарею під ваші потреби.